В ефірі марафон «Єдині новини» про сто сімдесятий день Великої війни розповідають команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Окупанти нанесли черговий удар по Краматорську. За інформацією мера, вдарили по приватному сектору. Попередньо є жертви, більше у наступних випусках. А за добу по Донеччині ворог наніс щонайменше тридцять сім обстрілів, повідомили у поліції, і більшість із них по житловим районам. На Донеччині під ворожим вогнем опинилося двадцять населених пунктів, серед яких найбільше Авдіївка та Краматорськ. Останньому вночі лише дивом обійшлося без жертв.
Мы аж оттуда слышали, к нам прилетело туда. Это двадцатые дома, а нам в десятые аж прилетели куски. Все живы, слава богу.
Втім, без загиблих не обійшлося у інших обстріляних населених пунктах, зокрема у Кураховому. Під завалами власних будинків опинилися місцеві мешканці. Тіла двох чоловіків вже вдалося підняти на поверхню. Пошук інших триває. Крім цього, загарбники поцілили у дім культури, де ночувало зо чотири десятка цивільних, половина з яких – діти.
Начали помогать, доставали из-под завалов людей. Ну, з- зрелище, конечно, не для слабонервных. Страшно было, но что сделаешь, жизнь у нас такая.
Троє людей постраждали від обстрілу росіянами Нікопольського району цієї ночі. Найбільше дісталося Марганцю. Туди окупанти скерували сорок реактивних снарядів з градів. Постраждали троє марганчан, серед них дванадцятирічний хлопчик, дитину та одного чоловіка ушпиталили. У місті пошкоджено чотири багатоповерхові будинки та два приватні будинки. Також побиті гаражі, завод, кафе, два магазини та друкарня. А на одній з вулиць спалахнув пошкоджений газопровід. ес бе у-ці піймали агента еф ес бе, який скоригував вогонь по будівлі Харківської обласної державної адміністрації та ще по семи цивільних об'єктах Харкова. Колаборант передавав ворогові геолокації об'єктів міської інфраструктури з докладним описом та інформував, чи перебувають у цих будівлях люди. Запроданцю загрожує довічний термін.
Зрадником є колишній працівник правоохоронних органів, який був завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе під час перетину російського кордону у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У разі успішного виконання вказівок окупантів вони обіцяли вивести свого поплічника на територію Росії і оформити громадянство країни-агресора.
Ко мне в контакт добавилось э, два профиля, от которые сказали: мы сотрудники эф эс бэ, цитирую дословно.
Вы осознавали, что вы передаете данные представителям спецслужб другого государства?
Да. Да.
Їх стабілізують та доправляють у тилові лікарні українським бійцям, які отримали важкі мінно-вибухові поранення. У Дніпрі допомагають одужати. Медики кажуть, такі травми нині є найпоширенішими на війні. Їх мають вісімдесят відсотків бійців. Часом із поранених військових дістають під час операції до півсотні уламків, а буває і лише один, але і той спричиняє важкі ушкодження. З порятованими бійцями та їхніми лікарями спілкувалась Софія Богуцька.
Був у Песках, Донецька область.
Попав під обстріл танку. Десь пролунало п'ятнадцять-шістнадцять вибухів і осколком зацепило ліву руку.
Сорокарічний Анатолій вже другу добу у лікарняній палаті. Розповідає, його привезли до Дніпра буквально із поля бою. Тільки-но отримав важке поранення. В чоловіка травматична ампутація лівої кисті. Наприкінці липня заїхав на завдання у Піски. І от прилетіло. Ситуація на тому напрямку, каже, дуже напружена.
Росіяни не припиняють пострілів. Постійно гармати, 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 танки. Танк виїжджає з терикону, бачить якийсь будинок і починає по ньому гатити. І гатить, доки його не зложить.
Анатолій родом із Запоріжжя. Понад двадцять років працює сталеваром на місцевому металургійному підприємстві. Повномасштабна агресія Росії застала його на відпочинку. Повернувся і на початку березня вже був у військкоматі.
Третього приїхали до міста, а п'ятого, четвертого пішов до військкомату, а п'ятого вже уїхав на, этот, на учебку.
Стан бійця стабільний, кажуть лікарі, тож найближчим часом його повинні евакуювати до лікарні іншого міста. Боєць вірить, руку вдасться відновити.
Оптимістичні прогнози, що все загоїться. Дали ще, этот, що може бути імплантація, надію мені, ну, щоб я якось використовував обидві руки. От якось.
Мы шли на задание, нас накрыли АГСом. Ну, и ранение у меня и у моего товарища. Остальные нормально.
У цьому ж відділенні лікується і сорокап'ятирічний Володимир з Дніпра. Боєць не встає, має скалкові поранення обох ніг. Отримав їх на Донеччині, на Запорізькому напрямку.
У меня напарнику ноги поперебивало кость, ну, одной в брюхо залетело, так что осколком два зуба выбило. Ну, обстрелы закончились, и нас двоих вынесли, там нести нас надо было до эвакуации метров семьсот. То пацаны справились, врачи тоже.
Боєць, згадує, навіть намагався йти з раненими ногами. У запорізькій лікарні з них витягли сорок уламків. Володимир працював таксистом, у березні пішов добровольцем у загін тероборони. З червня на передовій. Каже, як ноги вилікують, повернеться на війну.
То если не комиссуют, вернусь, конечно. Так что, я думаю, тут каждый будет возвращаться.
В ортопеда-травматолога Олексія від початку повномасштабної агресії Росії проти України вже назбиралася ціла колекція уламків та куль, які вдалося дістати із поранених українських воїнів. Деякі історії просто дивують.
Ця куля зайшла хворому через шию і застрягла йому, у нього в роті. Пошкодила нижню щелепу, але при цьому Жодної артерії важливої, жодного не <laughs> важливого не було пошкоджено. Це, ну, дуже щасливий пацієнт.
Бійці Анатолій та Володимир, каже лікар, мають важкі мінно-вибухові травми, які небезпечні інфікуванням, бо це не побутові, а бойові, коли рани спричиняють гострі уламки. І таких хворих нині вісімдесят відсотків.
Наша там задача на першому етапі – це е, побороти інфекцію, тобто не допустити розвитку там остеомієліту. В подальшому це вже впродовж там деякого часу буде загоєння саме пошкоджених кінцівок, да, або відновлення дефектів кісткової тканини.
Лікар каже, яким би тяжким не було поранення у хлопців, більшість з них вже з лікарняної палати рвуться на передову до побратимів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроекти про продовження термінів воєнного стану та загальної мобілізації. Попередній затверджений термін, нагадаю, спливає двадцять третього серпня. Відтак, за пропозицією президента, воєнний стан триватиме ще дев'яносто діб, тобто до двадцять першого листопада. Тепер ці законопроекти мають затвердити у Верховній Раді. Не допустити судилища над українськими захисниками та захисницями в окупованому Маріуполі. До цього закликає світових лідерів і міжнародні організації Українські сили безпеки та оборони у спільній заяві, яку оприлюднило Міністерство оборони України. Таку реакцію спричинили дані про підготовку в Маріуполі псевдотрибуналу, про який раніше повідомляв радник мера міста Петро Андрющенко. Окупанти анонсують судилище на двадцять четверте серпня. На імпровізовану тюрму вже перетворюють камерну філармонію. На сцені закладу загарбники облаштовують клітки, а ззовні монтують гараж, де прийматимуть авто, автов'язниці. Наміром влаштувати псевдотрибунал Росія вкотре нехтує міжнародними нормами та правилами ведення війни. Тож українська влада вимагає від цивілізованого світу запобігти судилищу та негайно спрямувати представників ООН та Червоного Хреста до місць тримання українських військовополонених, передусім до Оленівки. Нещодавні вибухи на кримській авіабазі істотно вдарили по російському авіапарку. Йдеться у звіті британської розвідки. Росія втратила щонайменше вісім бойових літаків. Серед них, ймовірно, п'ять винищувачів-бомбардувальників Су двадцять чотири та три багатоцільові винищувачі Су тридцять. Однак сам аеродром, вірогідно, залишився придатним до використання, зазначають у Міністерстві оборони Британії. Через цей інцидент спроможність морської авіації Чорноморського флоту Росії зараз значно знижена, підкреслюється у зведенні британської розвідки. Росія ж і досі заперечує, що будь-який з її літаків пошкоджений, але супутникові зображення свідчать про протилежне. Спершу Кримський аеропорт, потім Кримський міст, а потім захоплення Росії. В такій послідовності окупанти у телефонній розмові обговорюють новини з війни і вгадують, що буде далі. Цю розмову військових з так званої Д Н Р перехопила українська розвідка.
По новостям что говорят.
В Крыму э, это, аэропорт какой-то, ну, говорят, взорвался там небрежно. При заправке боеприпасы взорвались в Крыму, блядь.
Кого с заправки в укроп ракетами.
Ну,
Хваленное П В О не сработало в очередной раз. Да, может, еще по мосту въ... по
ну да, это ж вообще тогда приколи. Бахвальство.
Цьогоріч, дванадцятого серпня, Україна вперше святкує Міжнародний день молоді цього дня. З метою підтримки європейських прагнень молодих українців президент своїм указом минулого року офіційно переніс свято на сьогоднішній день. І так сталося, що свій перший Міжнародний день молоді українська спільнота святкуватиме у стані війни. Яка вона, наша молодь, нині, розкажемо на прикладі історії про засновників Центру вуличних культур. Переїхавши з Харкова, вони відкрили у Львові Урбанкемп. Це табір для українців, яким довелося залишити свої домівки через війну. Про окреме ком'юніті, де розвивають і надихають молодь. Далі в сюжеті.
Катерина з трирічним сином та тринадцятирічною донькою з початку російського вторгнення одинадцять днів жили у підвалі у рідному Харкові. Спершу виїхали до Дніпра, згодом опинились у Львові. Жінку прихистили в Урбан-кемпі, який заснували також переселенці з Харкова. Вони перетворили львівську дитячо-юнацьку спортивну школу в незвичайний прихисток.
Все то як є, то і добре. Але ж то спокій, затишок, тепло. І ну, ми тут всі велика сім'я, то допомагаємо один одному. Ну і так чекаємо на нашу перемогу.
Подвір'я школи перетворили на майданчик для різноманітних розваг. Для дітей проводять заняття з тенісу, футболу, баскетболу, для дорослих – фітнес, арт-терапія та психологічні тренінги. Також і курси української мови, уроки стрільби і самооборони.
Нас намагаються підтримувати і такий бойовий дух та фізичний стан. То для діточок дуже багато проводиться майстер-класів, дуже багато. То дітям ніколи згадати, як то, на жаль, було дуже складно.
Урбан-кемп у Львові для переселенців відкрили засновники громадської організації Street Culture. Георгій танцює брейк майже двадцять п'ять років. Мав свою команду, яка займалась хіп-хоп культурою. А у дві тисячі п'ятнадцятому вирішив об'єднати усі вуличні культури в одне ком'юніті. До війни вони організовували фестивалі, відкривали школи вуличних культур, створювали інфраструктуру для молоді, урбан-парки та урбан-центри.
Брейкінг, хіп-хоп культура, стрітбол, стріт-воркаут, паркур, скейтбординг, ролерблейдинг, B M X, трюковий самокат, стрітфутбол, панофутбол, тобто різні види вуличних культур ми поєднуємо в нашій платформі Street Culture, і ми проводимо івенти, майстер-класи, неформальну освіту, форуми вуличних культур.
двадцять четвертого лютого уся їхня команда була у Харкові. Спершу жили разом в укритті, згодом виїхали до Львова. Після евакуації рідних за кордон Георгій з друзями вирішив якось допомагати іншим переселенцям. Відтак виникла ідея створити Урбан Кемп.
Почали фандрейзити, донати, збирати, типу, закупили Фурнітуру, ліжка, обладнання. Ми створили проект, переформатували просто дитячу юнацьку школу, спортивну школу з тенісу. Ось, і зробили тут двір, зробили графіті-джем.
Все, що тут є, будували переселенці. Нині тут живуть тридцять п'ять осіб, половина з них діти. Вони зі сходу, півночі та півдня України. За увесь час у кемпі прийняли зо дві сотні людей.
Ми створюємо життя, і ми не прихисток. Ми, типу, кемп, і в основі урбан-кемпу концепції це літній табір для дітей, які приїжджають на влітку, взимку займатися вуличною культурою, неформальною освітою.
Урбанкемпом постійно цікавляться чимало переселенців. Організатори вже отримали понад чотири сотні заявок, тож вирішили створити ще один великий кемпінг у Львові.
Будемо робити другий кемп на сто людей, ну там вже буде і двір, і плаза, і буде event space, де ми будемо, хочемо провести форум вуличних культур.
Георгій певен, підтримувати та розвивати молодь потрібно вже сьогодні і чим швидше. Оксана Ротко, Тарас Волинець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Маленькі, але водночас вже великі люди з дорослими вчинками. Так президент Володимир Зеленський назвав українських дітей, які під час війни ризикували життям, аби допомагати іншим. До Дня молоді в Україні президент і перша леді нагородили юних героїв відзнаками, а також підписали для них пам'ятні речі. Серед нагороджених юні українці з різних регіонів, зокрема й тих, що були або й досі є в окупації, де їм доводилося рятувати людей від загибелі. Серед них хлопець із Маріуполя, що у рідному місті піклувався про стареньких, які сиділи в підвалах, а також юнак з Бучі, який ховав від окупантів молодших братів і сестру та діставав самотужки їжу та воду для них.
Наша держава. Дякую за кожне збереження. Я думав, як звернутися, сказати, шановні діти, герої, хоча, напевно, язик не повертається так сказати, бо вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки, не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими.
На цю мить усе.